Дівчат, і паралельно з Rose Lux чоловік з Нової пошти привіз саджанці ЦвітСад. Відкрила, трішки розчарована, мабуть, перший попандос. Ось така накладна дається ними. Ніколи в них не замовляла. Зараз невеличку предісторію замовлення розповім. Якось всією сім'єю ми дивилися телевізор ввечері. Це дуже рідко так буває, щоб вони всі були згодні подивитись огляд троянд. Як правило, коли я дивлюсь, їх немає зі мною разом у кімнаті, але так співпало, дивилися ми, і це був обзор сортів Девіда Остіна. Я захопилась ними. Мені дуже цікаво знати про догляд, дуже цікаво спостерігати за сортами. Посадила чимало в себе. Парочку в мене вже раніше Девіда Остіна троянд росло. І таким чином потрапила на очі Jude the Obscure. Ніжна, гарна, красивезна. А тоді ще й сказали, що це найкраща за ароматом троянда у світі. Ну, принаймні так в цьому огляді було сказано. Мій чоловік: у нас така буде? Кажу, ні, не буде. Як не буде? А чому ти не замовила? Ну, от таким чином, дівчата, я швиденько в інтернет за Jude the Obscure і знайшла. Знайшла тільки в ЦвітСад. Ну, вже запізно, можливо, треба було відтермінувати до весни, до осені. Але я така шалена жінка, вже всі зрозуміли, я і сама дивуюся з себе. Таким чином, Jude the Obscure в Цвітсаді замовлена і в мене вже є. Дівчата, мені не подобаються пагони. Не подобається. Коріння я не можу навіть подивитися, тому що вони у землі. Коли вже буду садити, можливо, ця завіса відкриється. Я трішки побачу корінь, але самі саджанці — це папандос. Подивіться. Вони якісь несвіжі, сухуваті. Ну, можливо, що я хотіла, да? Замовила в середині листопада. Сподіваюся на те, що буде воно класне. Це класне вже розібрали. <laughs> Можливо. Мері Роуз, Jude the Obscure, Боскобель також хотіла. Вже ж скориставшись моментом, законно чоловік захотів Jude the Obscure, щоб аромат її відчути. Я вже ж замовила і Боскобель, і Мері Роуз. Але я не в захваті. Це вперше ЦвітСад. Не зможу я його рекомендувати, мені не подобається. Принаймні вигляд. Побачимо, що буде. Літо покаже, як воно там діло піде. Ну, спробую, посаджу. Це щось дуже таке велике прийшло, велике.
Ну, гляньте, ну зовсім, ну сухі, сухі саджанці. Листячко є. Можливо, листячко живеньке, доки саджанець, ще ж нічого буде. Будемо сподіватись і вірити. Це в мене Tess of the D'Urbervilles. Tess of the D'Urbervilles. А можливо, D'Arbervilles. Тес із роду Дарбелвілс. Думаю, так переклад. Це троянда дуже гарна Девіда Остіна. Широчезний шраб, навіть міні-плетиста троянда. Вона така красива. Так хотілося також її мати, але я не вірю. Подивіться. Я не вірю, що тут щось може бути. З цієї трояндочки. Вона якась, не можу сфокусувати. Якась нежива. Посаджу, побачу. Чи вони хворі, чи вони сухі, не зрозуміло. Інтернет-магазин ЦвітСад. Вам, пожалуйста, гроші були заплачені. Швиденько вони, звичайно, відправили. Але це не те, що мені хотілося би. Це зовсім не та якість. Ось так. Поганий досвід також досвід. Ну, попала і я. Але нехай це буде сама велика моя неприємність. На все добре. Дякую, що додивились, дякую, що слухаєте, цікавитесь. Всього вам найкращого. До побачення.